Ігор!
Ні, ти руки убери, руки убери.
Ніхто не піде сказав, стоїмо.
Руки убрав.
На місці стоїмо.
Руки убрав. Стоп! Є... Да? В чому дело? Ось мої документи.
Ще раз кажу.
Я вам дію покажу.
Ще перевірити.
Я вам дію покажу.
Так почекайте, перевірте спочатку треба.
Ось це мої документи.
Так ці документи треба перевірити.
Беріть, перевіряйте.
Зараз перевіряти.
Бери в руки, перевіряй. Бери в руки, перевіряй. На! Бери в руки, перевіряй. Ви до мене підійшли, не представили. Перевіряйте документи при всіх.
Уже давним-давно перевірено. І робити він цього не буде.
Перевіряй. Ні, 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 ти дав... давай перевіряйте документи.
І вказівок давати ви не будете.
Перевірте, будь ласка, Т Ц К, перевірте документи.
Для влади, для людей покажи.
І вказівки ви давати не будете.
Ні, ні, будь ласка, перевірте документи даної особи.
Громада.
У вас також перевіряли?
Да.
У вас перевіряли документи?
Да.
Це, це така е, спосіб запугування людей в Україні.
В людини п'ятдесят шостого року народження, котра партизанила.
Вам не, вам не соромно.
Я не відступив від Конституції шістдесят п'ятої статті.
Вам не соромно у дідуся, у дідуся прийти
А воно відступає.
За те, що перебуваючи на місці події, я зобов'язаний перевірити.
запугувати. Ганьба таким.
Я переб'ю, можна звернутися до вас? Ви, я бачу, військова форма оділи, да? Так? Тобто ви військові, правильно?
Да.
Ви призналися тільки що на камеру, правильно? Ви військові.
А чого ви не на фронті?
А чого ви не на фронті? Це одне. І саме головне, є Конституція.
Так.
Так? Ви підтримуєте Конституцію?
Так. Звичайно.
Звичайно. Стаття сімнадцять. Вам відомо?
Ні.
Ні. Тобто ви Конституцію не знаєте.
Забирає, забороняється проти населення використовувати військові
Саме цю статтю.
Стаття сімнадцять.
формування.
Читаємо. Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян.
Добре, я нікого нічого не обмежував наразі.
Так от.
А наразі
Я ж ні...
Не обмежували.
Я нікого не обмежував.
А чому тоді не воюєте, а там на нулю?
Не відправили.
А тут в тилу тиняєтесь? Вас народ, влада просить, згідно статті п'ять Конституції України.
Перевіряй, що ти боїшся? Чого ви боїтесь?
Я, я з вами в такому тоні спілкуватися не
Українці, ви самі бачите, що коїться.
Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Добре.
До тебе народ просто перевір документи
Добре.
Народ просить, перевір документи.
під час воєнного стану.
Ні.
Ні? Ви відмовляєтесь перевірити у них документи?
Ні. Да, відмовляюсь.
Відмовляєтесь. Тобто ви
Відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
У мене ви перевіряли, а у них відмовляєтесь.
відступили від своєї присяги, яку давали народу.
Ви самі надали документи. Я вас.
Ви присягу приймали?
Я вас бачу вперше, я вас бачу перший раз в очі.
Ви присягу приймали?
І чесно кажучи, голова, да, звісно, знаю.
До вас звертається громадянин.
Приймали.
Так, звісно.
Знаєте її текст?
Дословно, може і знаю.
Дословно.
Що з того?
Беріть, читайте, ось.
Не буду я нічого читати.
Вслух беріть, читайте!
Не буду я нічого.
Народ требує.
Вслух читай!
Читай.
Я дав вам відповідь.
Прочитай присягу свою.
Все зрозуміло?
Ти що, не пам'ятаєш?
Читай присягу!
Давайте, давайте, давайте я прочитаю. Дивіться. Я, прізвище, ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Не перебивай, коли присяга читається.
Ви Конституцію порушуєте кожен день, закони порушуєте кожен день.
Тобто, якщо на возле метро до мене підійдуть Т Ц К, я скажу, я вам не покажу. Я собі далі йду спокійно. Це я правильно розумію?
Да, да, да.
Да? Ні, Ну, ну реально, ну ви що, всю весь народ України за, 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 за дурнів чи тримаєте? У, ді, у дідуся перевіряли військово-обліковий документ, бо він знімав на телефон. Хотіли рота закрити. І так за везде. Ну вам не стидно, не соромно. Т Ц К сказала, наприклад, на камеру. Якщо в нашому районі, в Дніпровському, відмовляєшся пред'являти документи, це нормально. Все, ми вас не троємо. Так чого хлопців забрали?